Говорив, що видалися ту корягу, блядь, щоб попили.
Так от, так?
Да, все примерно.
От.
Ні, він такий.
Дімон!
Троє осіб, приїхавши на відпочинок на річку Сірет, після чого один із них пішов купатися, відпливши 10 метрів від берега, пішов під воду. Потім було визвано групу водолазних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління ДСНС України у Чернівецькій області. Після пошукових робіт було знайдено загиблого і піднято на поверхню.